Густий дим заполонив станцію Дружби народів близько 9-ї вечора. Співробітники з вогнегасниками зрозуміли, що самотужки можуть не впоратися з пожежею, і викликали рятувальників. Пасажирів вчасно евакуювали, а саму станцію закрили майже на 2 години. Винуватець – ось цей МАФ. У кіоску, де торгували взуттям, сталося коротке замикання.
Вот такого рода осветительные диоды использовались. Это все было соединено в одну общую цепь, это сводилось к аккумуляторам, стояли усилители тока и, скорее всего, что произошел перегрев в сети.
Через пожежу на станції не працює один ескалатор. Водою пошкоджене електрообладнання. Кіоск «Погорілець», як і сусідні мафи, сьогодні не працює. Керівництво підземки каже, ці споруди незаконні, бо у них вже давно закінчився договір оренди. Але покидати тепле місце підприємці відмовляються.
Наше предприятие подало в суд на все объекты аренды, которые не соответствуют нормам пожарной безопасности. Но, к сожалению, суды искусственно затягиваются. Больше полугода мы не можем получить решение на демонтаж объектов аренды, которые несут потенциальную угрозу для наших пассажиров.
У профсоюзі підприємців, що торгують в метро, інша версія пожежі. Там вважають, що кіоск навмисно підпалили, і скаржаться, що влада їх лишає шматка хліба.
По нашему видению, это провокация сугубо для того, чтобы демонтировать все киоски в метрополитене. Между прочим, это 5000 рабочих мест, которые лишатся, если эти киоски будут демонтированы.
Це вже не перший такий випадок у столичному метрополітені. Минулої весни повністю згоріли кіоски біля входу на станцію Позняки. Густий дим від палаючого пластику пробрався усередину підземки. Вхід до метро тоді закрили, довелося навіть робити ремонт. Але через кілька тижнів кіоски з'явилися знову. Від тієї пожежі підземка отримала майже 100 тисяч гривень збитків. Щоб позбутися небажаних сусідів, метрополітен почав вимикати їм світло. Але орендарі ставлять акумулятори і продовжують торгувати. У деяких навіть вогнегасника немає. Покажіть вогнегасник, чи у вас є.
Це не до мене.
Ні, ну ви ж продавець, не дай Боже, що станеться.
Вибачте, будь ласка.
У нас один на всі кіоски є. Є один на всі кіоски.
Один на всі кіоски? У прямий наступ на мафи метрополітен наважився піти лише на станції Харківській. Там знесли кілька кіосків, але підприємці через це на півдня перекрили дорогу.
Мы не боялись, мы не хотели создавать резонанс и не хотели создавать неудобства для киевлян, потому что акции протеста, перекрытие улиц – это в первую очередь неудобства для наших жителей города.
Тепер у метрополітені обіцяють діяти рішуче. Разом із поліцією та рятувальниками хочуть розібрати 150 кіосків. А поки закликають киян не купувати товари у відключених від електропостачання мафах, особливо їжу, щоб уникнути харчових отруєнь.